Це вулиця Віктора Усова. Ця ділянка дороги була відремонтована нещодавно і виглядає добре. А ще тут, на відміну від решти міста, є дорожня розмітка. Від неї аж в очах мерехтить. Від перехрестя з вулицею Шевченка й до культурно-дозвіллєвого центру можна нарахувати щонайменше сім свіжонафарбованих зебр. На відміну від, наприклад, центру міста. Про те, що ось тут, поблизу універмагу, є перехід, і водії, і пішоходи, мабуть, згадують по пам'яті. Водії обурюються проведеним ремонтом дорожнього покриття. Кажуть, гарантію дають на п'ятирічку, асфальт тріскається вже на наступний рік. Їзда по таким дорогам загрожує автовласникові чималими витратами.
И посмотрите, что делают здесь, вот все, мажут вот эти индейцы. Вы посмотрите, когда эти дороги, они уже плывут. Еще их не сделали. А вот у меня, пожалуйста, на новом колесе шишка, которую я влупил.
Про незадовільний стан наших автошляхів знає міський голова Руслан Токар. За його словами, тендерна процедура завершена. четвертого червня підписують договір на капітальний ремонт проспекту Трубників. Вартість робіт – одинадцять мільйонів гривень.
Дорога будет восстанавливаться полностью. Вы знаете, это самый больной, наверное, вопрос города. Проспект Трубников, его практически нет. Да? То есть уже, уже тендер прошел, и если не будет никаких сбоев, то мы в ближайшее время начнем уже работать.
А от що ж із вже відремонтованими дорогами, як, наприклад, Довгальовкою, яку нібито зробили ще в дві тисячі одинадцятому? Тоді обіцяли, що це буде якісна дорога, та водії і досі маневрують там поміж вибоїнами.